Друзі, ви пам'ятаєте ТРО, яке малося замінити 72-гу, і ви пам'ятаєте, що один з командирів застрелився, чи застрелили, чи як там сталося. От, проводиться розслідування. Я думаю, що цим не буде закінчуватись, на жаль. Чому? Тому що ніяких висновків керівництво не робить. От дивіться, боєць мені написав, я маю це озвучити однозначно. 114-та бригада ТРО знаходиться на Куп'янському напрямку та приймає участь в активних боях по стриманню ворога. Позиції бригади знаходяться безпосередньо на нулі. Проте бригада черговий місяць не виплачує гарантовані державою 100 тисяч бойових, аргументуючи це тим, що документально 114-та приїхала як другий ешелон оборони. Тобто хлопці стоять на нулі, хлопці несуть втрати, ідуть бої, а по документам вони вважаються на другій лінії. Відмовляються приймати рапорти на 100 тисяч бойових. Всі райони, де зосереджені позиції бригади, визначені наказом головкома як райони ведення бойових дій, що є підставою для виплат. Проте бригада не здійснює таких оплат. Морально-психічний стан багатьох бійців дуже низький і стали відбуватися масові невиконання наказів. Тобто, коли люди перестають виконувати накази за рахунок того, що їм не виплачують, не додають, не допомагають, не підтримують і таке інше, то будуть шукати винних серед бійців. Так виходить, не серед командирів. Далі, рапорти відмовляються підписувати замкомбрига з МПЗ бригади Клопов і начальник юрслужби Дігтяр. Забезпечення немає. В нас на 5 позицій один Starlink і один робочий генератор. І ми ці Старлінки ремонтуємо авто, також за свій счет ремонтуємо. 208-й бат взагалі в сраці. Ну, тут маса, маса, маса всього цікавого. Дивіться, чому я викидаю це все? Тому що до мене, я думаю, дослухаються. І, по-перше, перевірять, чи це правда. Можна сказати, що це наклеп якийсь там, питань немає. Але я прошу ДБР, в першу чергу, щоб було проведено перевірку з цього приводу, щоб могли допитати бійців, подивитися на моральний стан, подивитися, що твориться. Тому що завтра одне відділення покинуло позиції, післязавтра ще одне покине позиції. А ще через день-два станеться так, як сталося з виводом 72-ї. Точно та ж сама ситуація. Чому? Тому що отак ось, бачите, отак. Я зачитую це по факту, не з голови, це мені надіслав боєць. І я його знаю добре, близько знаю цю людину. Тому от така ситуація, друзі, от така ситуація. Подобається це кому, не подобається. Але Масовий похід в СЗЧ бійців не за те, що їм не хочеться воювати, і за те, що їх підставляють, їм не платять, їх не забезпечують, їх тримають не за людей, а за бидло. Ну, це моя особиста думка. А там, я думаю, що будуть перевірки і виясниться все. Якщо це не так і в них все там класно, дав би Бог. Хоча я сумніваюся, думаю, що і ви сумніваєтесь в цьому. Дякую. І прошу, друзі, підписуйтеся на наші канали: Instagram, Telegram, YouTube. Все тільки правда максимально від перших лиц. Тому будемо разом, друзі. Будемо разом підтримувати один одного. Чим більше, тим краще. Дякую.